На зв'язку військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні Інститут дослідження війни, вчора Столтенберг говорять і пишуть про те, що Росія готується до нового наступу. Це не новина, про це говорять уже і пишуть в західній пресі кілька місяців. Наша розвідка підтверджує. На вашу думку, яким може бути формат цього великого нового наступу?
Ну, я би насправді трошки відмодифікував таку позицію, бо наступальні дії з їхнього боку насправді тривають і в частині Вугледара, і по так званій Сіверсько-Бахмутській дузі вони щодня кидають у бій просто неймовірно величезні людські ресурси. Питання в тому, чи відбудеться великий наступ у тому вигляді, який він відбувся на початку цієї війни. Тобто, чи вдарять вони повторно як з боку Білорусі, так і з боку Росії у напрямку столиці? Чи такий сценарій слід розглядати в обов'язковому порядку? Чи є у них для цього у першу чергу сили і засоби? Складне питання. Людський потенціал колосальний, автоматів Калашнікова неймовірно багато, однак повноцінного бронеартилерійського забезпечення у них немає. І найголовніше – авіація. Якщо на початку цієї війни вона застала нас зненацька, ми витримали, то тепер, коли по півночі побудована українська лінія Маннергейма, і ми можемо збити абсолютно усі різновиди їхньої штурмової авіації, то це буде виглядати актом божевілля. Чи можуть вони на таке вдатися? Збірна філософія Чорнобаївки свідчить, що можуть. А як казав великий мислитель Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Імперія направду лютує, бо розуміє, що зазнає поразки.
Серед можливих варіантів нового наступу аналітики називають спробу Росії взяти у великі кліщі українське угруповання на лівобережжі України і фактично зробити так, аби лінія фронту вже по Дніпру йшла. На вашу думку, наскільки це вірогідний сценарій?
На мій погляд, поки що мало імовірно, бо дійсно для того, щоб робити проривні операції, це поширена практика у війнах, потрібна величезна кількість людей і техніки, підкреслю, і техніки. Піхотними валами такі кліщі практично неможливі. Але разом з тим не відміняємо оцю колосальну велетенську людську масу. Жуковщина на марші. Перша, друга, третя, п'ята, шоста хвиль. Скільки треба, стільки будуть влаштовувати. Як стверджував свого часу Сталін, Росія не може програти на полі бою. Скільки треба загубити солдатських життів, яку ціну треба заплатити, заплатять. І вони направду добиваються, на мій погляд, я можу помилятися, усього однієї мети – вийти на якусь лінію розмежування і Свідченням моєї аргументації є те, так звані заяви Лукашенка про якийсь там пакт про ненапад. Ніщо інше, як спроба посадити українців за стіл переговорів. Ми ж добре розуміємо, що будемо говорити не з Лукашенком, а з Путіним. Висловлюся словами останнього командувача армії УПА Василя Кука. Перемовини з ворогом можуть тривати рівно на довжину автоматної черги. Хоча рано чи пізно документ буде підписаний, але тільки виключно в режимі капітуляції Російської Федерації.
Ну от ця Жуковщина, про яку ви говорите і про яку військові нам розповідають, хто зараз обороняє Бахмут, хто обороняв Соледар, що це просто завалювання, завалювання трупами. А який би не був професійний український військовий, якщо на нього пре 30 людей, то там неможливо вже втримати позицію. З такою тактикою, яку росіяни використали у Соледарі і протиснули Соледар, так, вони можуть дійти до адмінкордону, наприклад, Донецької області, чи це просто стільки людей не набереться, аби вистилати дороги трупами?
Я буду доказувати свою позицію від протилежного, вона насправді є найкращою. Якщо з 1 серпня по сьогоднішній день вони зуміли посунутися на Бахмутському напрямку, а насправді ще й із травня місяця вони там тиснуть, в залежності від точки від 11 до 28 кілометрів, ну це більш ніж скромні показники для Другої армії світу за практично півроку війни. Бахмутський напрямок, він узагалі цікавий. За часовими показниками ця битва вже вийшла за більшою за Сталінградську битву, яка тривала 125 днів, а наша уже триває набагато більше. Чи є у російського командування наказ персонально від Путіна виходити на адміністративні кордони Донеччини, скажімо, десь на березень? Однозначно так. Чи їм це вдасться? Такий самий наказ був і в грудні, що вони мали би взяти Донеччину до кінця 2022 року. Не склалося. Що робити нам? Насипати ворогу якомога більше артилерійських боєприпасів. Ну і, звичайно, дійсно би переломили хід цієї битви повноцінна бойова авіація наших союзників. Сподіваємося, що 100 мільйонів доларів, котрих виділив Конгрес США ще минулого року на підготовку наших пілотів, використовується цільово. І виходячи із танкової логіки, ми також підняли це питання на дуже високий емоційний градус і таки розтопили німецький лід. Думаю, що і авіація у нас з'явиться.
Пане Петре, але у Росії майже невичерпний запас людських ресурсів. Так, зі 140 мільйонів можна збирати і збирати. Як ми побачили, росіяни йдуть на мобілізацію, вони погоджуються приходити на нашу землю, вбивати українців. І Росія готується до чергової хвилі мобілізації, як говорить ГУР. З іншого боку, Україна отримує від партнерів нове нове озброєння. Вчора ми бачили відео, як БМП американські завантажуються на кораблі і скоро будуть в Україні. От у війні 21 століття, коли з одного боку країна з меншим людським ресурсом, але оснащена новою технікою, а з іншого боку величезна орда теж з технікою, але не такою сучасною. Чи може оця орда перемогти?
Ну, я би так питання не ставив. У нас направді немає варіантів, як перемагати. Я прошу вибачення за свій інтелектуальний егоїзм, але я точно знаю, що буде у разі нашої капітуляції. Сотні тисяч українців переб'ють, просто переб'ють. І якщо капітуляція складеться, нам уже тоді ніхто не допоможе. Нагадаємо падіння Алеппо 2018 року, коли війська Асада і тих самих росіян з іранцями вогнеметами випалювали дітей. І цивілізований світ промовчав, сотні, мільйони вивезуть на Сибір, а для решти тунельне рабство. Чи велика кількість сили має значення? Однозначно так. Однак історія знає не один випадок, коли маленькі армії перемагали великі. Тому свідченням є шестиденна війна 1967 року, коли суттєво менша ізраїльська армія на голову розбила півтора десятка країн коаліції, а також війна в Іраку 2003 року. 120-тисячний корпус США, французів і британців розбив на голову мільйонну, підкреслю, мільйонну армію Саддама Хусейна. Насправді воює не техніка, воює люди. І у нас тут у частині мотивації усе набагато краще. Разом з тим, таку величезну кількість ворога проігнорувати не можна. Їх доведеться перемолоти. І виключно за допомогою якісних зразків західного озброєння. Чекаємо, сподіваємося, упевнений, що кожен місяць буде надходити, надходити і ще раз надходити.
От що нам поки що точно не дають, так це далекобійні ракети. Якщо про літаки хоч почали говорити, то далекобійні ракети, здається, все ще у такій мертвій точці, так, ця розмова знаходиться. Мотивується тим, щоб не було ескалації, бо, не дай Боже, Україна битиме по російській території, битиме по Москві. А якби ми ці ракети справді отримали, то для чого нам взагалі бити по Москві і що було б ціллю насправді?
Насправді ціллю були би виключно їхні логістичні пункти. Ми змогли би завдавати ударів у першу чергу по великих залізничних ешелонах ще на підході цих ешелонів до окупованої частини української території. І, звичайно, далекобійні ракети однозначно вирішили би питання повноцінного забезпечення кримського угруповання. Достатньо повністю розбити Кримський міст і взяти його під вогневий контроль, як весь Крим і найголовніше південне угруповання мало би передумови для того, щоб воно там задихнулося. Але, підкреслю, геополітика неймовірно складне явище, це тонше, ніж павутинка у павука, і у наших союзників є свої міркування і своє бачення. Знову ж таки, виходячи від протилежного, у квітні Хаймерси видавалися фантастику, в кінці літа Айрісті видавалися фантастикою, ті самі Патріоти в жовтні видавалися фантастикою, а от нещодавно, буквально кілька днів, ми дуже сильно переживали і боролися за танки. Дотиснули. Думаю, що і далекобійні ракети також питання часу.
Сподіваюсь, дякую вам дуже за роз'яснення. З нами був Петро Черник, військовий експерт, з яким ми обговорили оперативну ситуацію на полі бою, яка залишається тяжкою, але, як пан Петро неодноразово підкреслював, ця війна екзистенційна, і у нас є один спосіб вижити – це перемогти.